Осінь – особлива пора року. Милування красою природи восени надихає людину, дарує особливий настрій. Всюди можна спостерігати буяння яскравих барв. Листя берізок перетворилися на золоті монети, листя клена на різнокольорові зірки, листя липи на жовті сердечка. Особливо прекрасна восени яблуня. Серед зеленого листя спалахують червоні яблука. Яблуня аж хилить додолу свої всипані плодами гілки. Кожна тонка гілочка увішана яблучками, начебто дорогими прикрасами. Яблука, холодні від дощів, ми зриваємо теплими руками і птахів прощальні голоси слухаєм під тихими гілками.